Пропоную пообговорювати чоловіків.
В стилі норм чи крінж?
Засинати посеред фільму, а потім казати, що не спав, просто були закриті очі.
Стрьом. Крінж. Я взагалі не люблю, коли навіть дивляться фільми і хтось навіть в телефоні сидить. Мати свої якісь маленькі секретики від чоловіка.
Крінж.
Я теж вважаю.
Зібрати без інструкції, а потім три рази переробити, бо гордість не дозволяє відкрити інструкцію.
Це більше стосується чоловіків чи взагалі просто?
Чоловіки ж складають обично меблі. <laughs> Я забула, що ти сама складаєш.
Крінж, тому що я зразу ще в Ютубі знайду. Казати, типу, я на 5 хвилин в магазин за хлібом, а повернути через 3 години.
Норм.
Норм. <laughs> Може, для чоловіків це крінж?
Приховувати від чоловіка якісь покупки.
Крінж.
Крінж.
Читати повідомлення в телефоні чоловіка.
Норм.
Ну, сімейне.
Чого не лізти сюди?
Можна читати переписки?
Я не люблю, но вообще можно.
Пам'ятати дрібниці, але забувати важливі дати.
Звісно, це крінж, але це життя.
Угу.
Відмовлятися просити вибачення, тому що я ж не винна.
Крінж.
<laughs> Так робиш? Крінж. Крінж.
Не можу. Не треба. Відповідати, та ти завжди красива, навіть коли ти хочеш об'єктивну думку.
Ну, це норм, але інколи хочеться почути не просто комплімент. Брати і носити його одяг.
Норм. Я так роблю.
Вадим злиться.
Не говорити люблю, але готувати каву щоранку.
Їхати в подорож без чоловіка.
Напевно, норм. Просто не часто, не завжди.
То що ти приїхала? <laughs> Ні, я вважаю, що...
Да. Крінж, не можна.
Ні, це абсолютно нормально, коли жінка може... Просто якщо вона
Сама має їздити кудись теж.
Да.
Мовчати замість того, щоб сказати, що щось не подобається і щось його ображає. Просто промовчати, щоб запобігти якомусь конфлікту.
Ну, це, звичайно, нормально.
Я думаю, стрьом. Ой, <laughs> я думаю, крінж.
Змушувати всіх до фотосесії, коли ніхто не хоче.
Крінж. <laughs> А ти що про це питаю? Договоритись попередньо.
А я маю на увазі, що кожна фотосесія майже йде у нас за стенкою. <laughs> Ні, всі не хочуть, але і потім як стопчики стоять. Всі улибаються, щаслива сім'я.
Казати все буде добре, замість того, щоб дослухати, що я хочу сказати.
Певно, крінж.
Крінж.
Тому що інколи хочеться навіть просто виговоритися, і щоб хтось сказав, да, тобі важко, там, а не та, все буде добре.
Угу.
Купувати йому подарунок за його ж гроші.
Норм.
Норм. <laughs> Все, хватить.
Повністю норм.